Всім доброго дня. Зараз пів сьомої. Неділя, люди відпочивають. Ми молотимо. Ось. Комбайн поїхав. Нива ес ка п'ять. Молотим горох. Ось наш горошок. Була зроблена десикація. Слабенько дає цього року десь два і п'ять — два і вісім. Тут було і підживлення, і кроплення багато, і всякої всячини. Молотимо ми вже сьогодні третій день. Це вже останнє поле з горохом. Зразу в межу наша гречка, десь коло двох гектарів. Сіяли ми її е, пізніше. Так. Ми з того року сіли в два етапи. Одну гречку там, наприклад, там першого числа, другу гречку сьомого числа. Це та, що пізня. Ось. По мені, якщо видно, якщо зазняв. Вона от цвете. Сорт не скажу, не питайте, бо не знаю. Цього року гектар купили канадської, самозапильної, от про ту. Ну, і ця така от в даний час у нас гречечка. От. Багато досить гречки. Цього року досить гарна погода. І ще раз засіяли ми її в два етапи. Тиждень різниці, десять гектарів. І на другий тиждень, там, та, практично тиждень ми засіяли ще дванадцять гектарів. Чому інтервал? Щоб попасти в погоду, наприклад, як десять гектарів, погода не буде в ті дні, коли вона буде цвіла, там менш дощовитою, менш сонця і так далі. Ця, наприклад, тиждень пройшов, вона може попасти, коли буде більше сонця, більше дощів і так далі, щоб був більший урожай. Якась з них двох видасть нам більший урожай, ніж якби ми засіяли там інтервалом в день. Ось гречка досить гарна, велика, ну, висока досить. Вона знаходиться коло ставка, тут навколо ставок. Бджоли тут нема, але є куча всякої комашні.
Ну, гречкою бачу, тут досить красива гречка. Потім по горосі ми дуже він нам виліг, оце вже практично не лежачі були поля, що дуже важко було підняти, купляли ліфтьори і так далі. Але поки що остання площа вимолочуємо сьогодні, почнемо молотити пшеницю, а це вже буде вечір. Більш почнемо більші площі бити, буде нове відео. Ось така наша гречка. Там задавали мені питання, чому я не знімаю відео про поля, гречки і так далі. Ось невеличке відео буде від каналу на ютубі ЛК АГРО. Ставимо лайки, підписуємося. Якщо не забуду знову поставити, е- підписуйтеся ще в групу в Фейсбуці, якщо не забуду поставити нижче в підписниках, чи як там, не пам'ятаю. Ось, все, всім дякую.